Всім привіт! Вашій увазі всім любимий Volkswagen Golf з самим надійним двигуном один і шість в гарному кольорі, на шістнадцяти колесах вже зимових автомобіль, підготовлений до зими. По автомобілю так, в принципі, нічого робити не потрібно. Присутні, звичайно, маленькі коцки на бамперах. От, от тут коцка. Це можна зробити. Так. Крила, пороги повністю цілі, без будь-яких дефектів. Погода характерна, відповідно. Трішки запорошено. Автомобіль рівненький. Саме основне в автомобілі так само присутні це є противотуманки. Е, рік випуску цього автомобіля дев'яносто дев'ятий, почав експлуатуватися у двотисячному. Є повністю вся історія від А до Я. Б'ється вона так само в CarVertical. Є підтвердження сервісна книжка до дванадцятого року велася. Є німецький ТЮФ, що пізніше трішки покажу. Тобто, чесно підтверджений пробіг автомобіля зараз покажу. Тобто до ста дев'яноста тисяч автомобіль має повністю історію підтверджену. Гарна задня оптика. Великий ряд сидінь. Так само дуже стильний салончик з регулюванням. Задній підлокітничок. Сідушечки йдуть Рікару. Це не звичайні сидіння, це є рікарівське сидіння. Тобто в яких комфортно сидіти. Пробіг на даний момент двісті три тисячі автомобіля. Удокументованого, прошу. Прошу зауважити. Автомобіль з клімат-контролем присутній, він працюючий, холодить. Все добре. Так, прошу зауважити. Зараз глянемо. Автомобіль випуску двадцять дев'ятого року. другого нуль сьомого двадцятого році було сто вісімдесят три тисячі документовано. Прошу, німецький ТЮФ. Це так званий німецький теогляд. Є так само значні номера. Все повністю історія пробивається.
Присутня сервісна книжка оригінальна. Прошу, зараз покажу вам він-код так само тут. Є підтвердження оригінальності пробігу. Так що тут питань взагалі ніяких немає. Ну, прошу, пробіг зафіксуйте. Гольф один і шість, ротація Basis сімдесят чотири кіловати. Це у нас А К Л двигун, самий любимий. Самий любимий двигун, взагалі, який тільки випускався. Простий, невибагливий, пере-, переїдає нашу солярку без проблем. Прошу, є от двадцять три тисячі, е, дві тисячі було вісімнадцять тисяч, двадцять сім тисяч було в двадцять першому, тридцять сім в дві тисячі другому, сорок п'ять в третьому, п'ятдесят три в четвертому, шістдесят дев'ять було в шостому році, в сьомому році сімдесят вісім, в восьмому вісімдесят чотири, в дев'ятому дев'яносто одна тисяча, далі сто десять тисяч в дванадцятому році. Останній документований пробіг. Потім вже власник записував, це було в п'ятнадцятому році сто сорок одна тисяча. Прошу, ще, ще надам звіт з CarVertical по, по оригінальності пробігу. Цей пробіг підтвердиться сто відсотків. Тобто, якщо хтось хоче отримати машинку з оригінальним пробігом, а не це, що намальовано там в більшості випадків, як люди хочуть до двохсот тисяч, тут фіте-, підтверджений пробіг. За пробіг дійсно можу дати підтвердження. Любі провірки, любий сервіс, все повністю. Машинка супер прикольна, комфортна. Незважаючи навіть на свій вік, автомобіль заслуговує увагу. Так само є інший гольфик. Пишіть, дзвоніть на номер нуль дев'ять шість сім чотири дев'ять нуль шість два один.